В Україні триває страшна війна проти російських окупантів, які щоденно несуть біль і смуток, відчай та горе українським родинам, українським містам і селам. Наші військові дають їм відсіч і тримають оборону. За свою свободу і незалежність Україна платить надзвичайно велику ціну – це життя її синів і доньок. Одним із тих мужніх і самовідданих героїв був миргородець Денис Дмитрович Формагей. На жаль, молодий воїн загинув смертю хоробрих, борючись із російським ворогом на Донеччині.
Сьогодні ми, низько схиляючи голови, проводжаємо в останню путь нашого земляка, справжнього героя, патріота, чоловіка і воїна. 5 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку загинув номер обслуги мінометної батареї підрозділу 116-ї окремої бригади територіальної оборони старший солдат Денис Дмитрович Формагей. Прошу хвилини мовчання вшанувати пам'ять героя.
Денису Дмитровичу Формагею назавжди залишиться 24 роки. Народився він 30 листопада 1999 року у Миргороді. Денис зростав веселим хлопцем, був єдиною дитиною в родині. Численні друзі запам'ятали його оптимістом і хорошим товаришем. Денис Формагей був дійсно душею компанії. У шкільні роки Денис Дмитрович був також завзятим організатором, незмінним диск-жокеєм шкільних вечірок і неперевершеним радіоведучим. Справедливий і відвертий, життєлюбний і щирий. Після школи Денис Формагей працював на різних роботах у пошуках своєї долі. У хлопця попереду було ціле життя. Але страшне слово «війна» змусило чоловіків родини Формагей взяти до рук зброю. Захищати рідне місто, а в подальшому й інші куточки України, Денис пішов у 22 роки разом з батьком.
Денис Дмитрович 26 лютого 2022 року під час широкомасштабного вторгнення з боку російського агресора поповнив лави територіальної оборони та проходив військову службу в складі батальйону Миргородщини. Спочатку він захищав нашу країну на території Миргородщини, потім на Сумщині. Наразі в складі підрозділу Денис захищав нашу Україну в Волноваському районі Донецької області. Він назавжди в строю батальйону, назавжди в строю територіальної оборони та всіх сил оборони нашої України.
Він віддав найцінніше – це своє життя за нас з вами.
Разом із побратимами Денис Формагей пройшов бойове злагодження та перший бойовий досвід. За мужність і успішність виконання завдань воїн отримав чергове звання «старший солдат». Денис разом із батьком мужньо захищали Україну і в найгарячішій точці бойових зіткнень з ворогом – на Донеччині, де запеклі бої не вщухають цілодобово. Денис не залишив військову справу і тоді, коли в одному з боїв поблизу Соледара його батько Дмитро Формагей був поранений і як наслідок демобілізований з лав Збройних сил. На долю молодого воїна Дениса Дмитровича випало 2 роки запеклих кровопролитних боїв. Старший солдат Формагей був мужнім і сміливим воїном, вірним побратимом, користувався авторитетом у військовому колективі.
Хлопчина молодий, саме більше заслуговує поваги, що в такий вік зробити вибір, йти на війну. Денис завжди всі покладені бойові завдання з великим завзяттям ішов, допомагав, виконував, підтримував хлопців. Запам'ятається він нам завжди веселим, в навушниках з музикою, прогулюючись. Дуже часто він майже кожен день, коли мав можливість, виходив і по населених пунктах, де ми були, він по можливості прогулювався.
До останнього подиху Денис Формагей залишився вірним своїй батьківщині, побратимам, народові України, своїй родині. Він з честю виконав свій військовий обов'язок і зробив багато для перемоги нашої держави у цьому протистоянні. Дениса Формагея поховали під синьо-жовтим прапором з усіма військовими почестями на алеї героїв у Миргороді. Дорогий син і друг назавжди залишиться в пам'яті родини і близьких. А українці говоритимуть про Дениса Дмитровича як про героя, що попри все не побоявся і пішов захищати своє. Вічна шана і пам'ять мужньому оборонцю України.